Любі мої підписники, глядачі, рада вітати вас на своєму каналі в моєму новому відео. Дивіться, які чарівні кадри з Крюківщини. Були ми тут, чоловік дивився об'єкт, і я вирішила засняти вам таку красу.
Фіга вона гуде.
Ото дудки, да? Вболівати будемо завтра.
Не треба оце тільки.
Збираємось їхати ми за рибками. <laughs> Чоловік вже готується вболівати завтра за сина. Купила ось такі дудки. <laughs> Не знаю, як їх дуть. Заїхали ми в професійний магазинчик прокрафтової, дуже якісної такої, знаєте, техніки, саме для будівництва. Андрій дуже полюбляє цей магазинчик, гарно знає вже самого засновника, який працює, в нього декілька точок на ринку Тулузи. Ось, і він обрав собі ось таку шкурку, шкуродер <laughs> називає він її, взагалі-то жираф. Така висока палка з пилозборниками для того, щоб гарно прошкурювати стіни, які він буде цим займатися в Чабанах в новій квартирі. Також покажу вам трішки по цінам, що тут у нас ціна на перфоратор можна взяти за 2580 гривень. Прокрафтовий є такі, які для демонтажу 4900 гривень, такий вже професійний ударний. Також є ось такі для заточки саме інструментів 2850 гривень ножів, точилочка ось така професійна, красива. І вирушили ми далі, їдемо на риночок. Також завітала я до Аврори, покажу вам, що тут є цікавого. Шкарпетки, до речі, зараз по акціям можна взяти за 29 гривень взагалі. Ось демісезонні, мені сподобалась якість, коштували 39 гривень, зараз 29, дуже красиві. Келихи для вина також заглядувалася, хотіла кумі такі, знаєте, прикупити келихи. Ось, але потім подумала, що, в принципі, у неї дуже так багато того добра. Ось, можливо, пізніше на якесь інше свято їй подарую. Також собі додому придивлялася тарілочки. Ось є за 100 гривень такі широкі, біленькі, дуже гарні тарілочки. Є ось такі цікаві також зі знижечкою 109 гривень.
чорні, бачите, такі також мене прельщають, знаєте, такі <laughs> неординарні кольори. І вже навіть для Нового року, для Різдва ось такі саме святкові тарілочки за 129 гривень. Дуже красиві. Так як ми планує Настюша собі на день народження завести улюблену кицю, взяли ми для неї шампунчик ось такий антибактеріальний для маленьких цуценяток і кошеняток. Будемо купувати. Також вже вирішили взяти трішки корму, так як були в нас котики, знаємо, що саме фірми Felix дуже класний корм. Настя пропонувала за 9 гривень, каже, мама, це економно. Я кажу, ні, краще на такому не економити, тому беремо Felix, саме він по 18 гривень, Felix Junior для маленьких котиків. Наповнювач придивлялися, але не стали його таскати, тому як були в магазині, зайшли тільки вдвох з донечкою, тому пізніше купимо наповнювач для кошачого туалетку. Також заглядалася на фарби. Останнім часом я обираю або палет, або мені, знаєте, дуже гарна така професійна перукарка порадила мені обирати саме L'Oreal для фарбування Garnier Color Sensation. Також дуже непогана фарба. Ось, заглядала я на неї, але поки що не буду фарбуватися. Йдемо, що тут по лакам. Гель-лак для нігтів 9 гривень, але щось мені здається, тут зовсім інші ціни, не такі, як на ціннику. Намагалася пропілікати, <laughs> але я не змогла і ціну не дізналася. Взяла собі топове покриття ось таке, тому що в мене таке воно тоноване, матове, вже дуже мені надоїло. Взяла собі звичайне топове глянцеве покриття. Також Настуні ще вибирала я резиночки, тому як волосся в неї досить, знаєте, давить і волосиночок мало, треба було обрати щось саме гарне, щоб тримало дуже гарненько її хвостики. Ціни різні, багато акцій, є ось такі за 19 набірчики, за 12, за 14 гривень, ну взагалі на будь-який смак, колір. Ось прийшли наші хлопчики, подалік в Білогородці підстригли Сашка, дуже класно. Бачите, так красивенько. Взяла я собі також ось такий прикольний з вітамінчиком є за 39 гривень олійка для губ, зволожуюча. Також кіцюньки свої вже Настя захотіла взяти таку мишку з двома батареєчками, тому беремо, вона була по акції, досить недорого, за 70 гривень взяли таку мишку. Звісно, що пакетики беру за 44 гривні, звичайнісінькі, ось такі люблю брати, стандартні, без зав'язок, без нічого, тому що частенько викидаю майже кожного дня невеликий пакетик сміття. Моє улюблене Баунті 31 гривню коштує, Мажор, Артек, можна набрати всього смачненького. Також взяла ще губки, тому що постійно багато їх не буває. Діти пішли викладати товар, допомагати татові.
І будемо виходити з магазинчику, і їхати будемо вже додому. Хотіла застрімити, але в підвальне приміщення <laughs> не було у мене зовсім інтернету. І вирушили ми додому. Ось, тому що дуже втомилися, набрали з собою ще акваріумних рибок накупили. Ось, і веземо їх додому. По дорозі ми ще, знаєте, заїхали в гості до нашої старшої донечки, її захотіли провідати. Я люблю, коли ось так запотіває скло в машині, люблю ось так, бачите, малювати. Ось, ми і провідали Аліночку і вирушили на матч. Їдемо на фінальний матч, чемпіонат з хлопцями, з нашою донечкою маленькою. Дуже, знаєте, важко було знайти місце для паркування машини. Але чоловік вирішив приїхати просто, знаєте, <laughs> до самого входу на стадіон. Дякую, мої любі, за перегляд цього відео. Не забувайте про вподобаєчки.